Я вже й виспалася. Оце я <laughs> сьогодні, це добрий іменинник. Наїлася і вже треба лягати спати. Оце вже така гульня. Та яка зараз і гульня, ну все одно ще можна було б і посидіти трохи, так ще ж приїхали і раненько. Вже все. Наївся і додому. Все на цьому. Був на день народження дуже смачний торт. Ну, все смачне було, а торт мені, ну, от так, до душі припав з маком. Торт з маком коржі. Наташа казала мені, скине рецепт у Viber. Такий крем незвичайний. Ну, коротше, мені сподобався цей торт. То як скине рецептик, так треба буде нам його спробувати. Оце таке. Дітки дзвонили, скоро до мене приїдуть у гості. От, маленькі залишаться в мене на декілька днів, а старші поїдуть по справах, по своїх. Оце таке, тому <laughs> жду малюків, <laughs> артистів <laughs> із Погорілого театру. Будемо співати, все будемо робити. Скучила вже за дітками. Ну і, мої дорогенькі, всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.